10 червня, 25 рік. Слава Україні! Я знову в ефірі, тому що тема уявлення Зеленського і Єрмака про втрату більшої половини України. Я б не повертався до цієї теми, тому що інформація про це з'явилася того тижня, і наші журналісти і блогосфера якось так кокетливо постарались її оминути, тому що у нас згадувалася тільки буферна зона, яку начебто планує Кремль вздовж північного і північно-східного кордону України. Але насправді там все було набагато серйозніше. І я повертаюсь до цієї теми, тому що знову з'являється публікація у світовій пресі. Цього разу Newsweek. Вони нагадують з посиланням на, фактично на Політико і Інститут вивчення війни. І саме звідти я додаю карту, яку, з їх слів, полковник Павло Паліса передав журналістам у посольстві українському в Вашингтоні від імені Зеленського і Єрмака. За цією картою, як це собі уявляє Єрмак і Зеленський, згадується тут наш юний генерал. За цією картою, як вони собі це уявляють, начебто більша половина України має відійти Кремлю. Вони пишуть про це як про плани Кремля. Але так, як вони це пишуть і подають, викликає занадто багато питань. Наприклад, я почну з простішого для розуміння. Я не буду коментувати, як в їх уявленні вони мають здати, чи як вони вважають ризик такої здачі є усього лівого берегу за 25-й рік і на початок 26-го. Просто це ж якась фантастика. Розумієте, ці два полководці, якщо з них нічого не питати, і вони не мають уявлення про теорію війни і про війну взагалі, і для них війна – це кількість солдат, все, більше вони про війну нічого схоже не розуміють. Так якщо з них нічого не питати, то вони можуть дуже далеко нас завести. І не за 40 років, як євреї по пустелі, а згідно їх карти за менше, ніж за рік. Так от, почну з простішого. Як вони собі уявляють, є ризик дуже швидкої здачі Кремлю річки Дніпра. Я нагадаю, що в 43-му році для того, щоб штурмувати Дніпро, реально штурмувати, Сталін втопив приблизно півмільйона солдат. По різним оцінкам від 300 тисяч до 600, до 500 тисяч. В уявленні цих двох полководців, Єрмака і Зеленського, форсування Дніпра для Кремля взагалі повинно обійтися без проблем. І за їх планом, не за їх авторства плану, бо я тільки сподіваюся, що це начебто дані розвідки, а не вони самі це вигадали. За цим планом, який вони передали журналістам через цього полковника, південь України начебто планується бути захопленим незрозуміло яким чином, як треба воювати, щоб ці плани були реалізовані, але раз вони їх передають журналістам, то до цього треба ставитись серйозно. Херсонська, Миколаївська, Одеська область. Все це вони намалювали червоним кольором, ці полководці. Люди, це страшні речі. Це буквально дуже страшні речі. Якщо у нас такі полководці, які в оборонній війні отак планують війну, то я вже навіть не знаю, як треба доносити оцю небезпеку до людей, і щоб цьому залишатися в рамках оцього дуже хитрожопого закону, який вони самі під себе виписали. Бо виходить же ж про це не можна говорити. Вони це передають офіційно, про це пише західна преса, а у нас про це говорити не можна. Як вони передали в 22-му році Дніпро? Ну добре, спробуймо уявити, що то була халатність, як і все, що було на початку війни. Але тепер це не схоже на халатність. Це не халатність. Це план, який вони передають західній пресі, американцям, і заявляють, що це реально. Ну, раз я вже згадав Дніпро, то я ще в двох словах вам нагадаю, що відбувалося в 23-му році. Тому що недавно про це знов з'являлася інформація, але в мене тоді не було приводу це коментувати. То я нагадаю про мішок, оточення, в яке фактично попали, значить, ці кацапня на правому березі. І хто цією темою цікавився, у них, звісно, виникли питання, а чому їм дали вийти? Наші полководці старанно уникали цієї тематики, а вже дуже допитливим вони розказували, що за одною версією вони прям самі вискочили через двохполосну дорогу, все угрупування, а за іншою версією ми їх випустили для того, щоб не втрачати свої сили. Так от, я думаю, що любий, хто хоч якесь має уявлення про війну, розуміє, що втрати проти ворога, який в оточенні, не співставні проти втрат, власних втрат, проти ворога, який на зручних позиціях, де вони всі і оказались, коли перейшли Дніпро, коли їм дали перейти Дніпро, тобто вирватися, вийти із оточення. Не знаю, що було в голові цих двох полководців, особливо цього меншого, з цим чи я не вмію його копіювати. Але з'явилася інформація, вона вже не вперше, що начебто їх випустили тому, що їх з Кремля злякали тим, що нанесуть ядерний удар. От вони їх і випустили. А Залужний їм підкорився, тому що він не верховний. Але взяти в оточення тоді було це угрупування, це була страшна, страшна пропагандистська поразка для Кремля. Ну, їх випустили. Це стосовно того, що значить оця фізична перешкода річка Дніпро. Її не можна просто так перейти, якщо війна дійсно ведеться професійними... Я навіть не знаю, як назвати цих двох полководців. Хто вони? Оці Зеленський і Єрмак. Вони професійні хто? Військові? Хто вони? Очевидно, занадто багато інформації, що Єрмак впливає на прийняття військових рішень. Ну от як його назвати? Хто він? Полководець? Хто? Воєначальник? Хто? А той другий хто? І от вони являють Україні, точніше світу, цю карту, де... Ну ви подивитесь цю карту, тому що її коментувати за нашим законодавством не дуже безпечно.
Але це карта, яку вони передали офіційно журналістам і яка є у провідних ЗМІ. І все це в їх уявленні має бути в цьому і в наступному році.